Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 квітня 2025 року. Сьогодні, 21 квітня та завтра, 22 квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, тільки 22-го, коли буде завершений перехід місяця з третю у четверту фазу, можна використовувати цей день для випробовування нових сортів. Але це стосується тих, хто займається селекцією. Якщо ж ні, то нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це знак стихії повітря. Кожна клітина зайнята диханням в ці дні. Можна проводити обрізку саду, можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 21 та 22 квітня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 21 та 22 квітня. Це Водолій, тому відмовтеся від солодощів, продуктів з крохмалю, газованих вод, від консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. Харчування для здоров'я. Що ж можна приготувати смачного та корисного для нашого організму в ці дні? Готуємо страви із будь-якого м'яса, ковбасуємо. Ті, хто їсть м'ясо, ковбасу, будь ласка, смачного. Готуйте страви з будь-якої риби, морепродуктів, дуже корисні каші з гречки, пшениці, вівса, корисні проростки зернового та зернобобового насіння, молочно-кислі продукти. От якраз в ці дні дуже корисний хліб з висівками. Свіжі овочі та фрукти без термічної обробки, будь ласка, використовуйте для приготування страв, або ж їжте їх просто свіжими. Готуйте квасолю, сою, пийте какао, сухофрукти їжте, горіхи, мед і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам та радості, удачі, усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!